Всім привіт, друзі! Ви на каналі G P Fishing, я Дмитро Кікоть. Одразу хочу всім подякувати, коли виходить новеньке відео, одразу ставлять вподобайки. Дуже вам, люди, дякую за це. Це дуже допомагає моєму каналу. А сьогодні на огляді у нас буде новенький фортранчик двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Це F вісімдесят три M, два п'ятдесят один довжиною до двадцяти восьми грамів. Знаходимось ми зараз на Дніпрі, біля міста, можливо, вдасться нам щось піймати. Будемо його тестити різними вагами від десяти грамів і до двадцяти восьми. Цей спінінг мені подарував мій рідний старший брат. Ми з ним народилися в один день, але в різні роки. Будемо розбирати його. А зараз чіпляємо камеру на груди. Хотілося б ще другу камеру, щоб було відео більше різних ракурсів. Тому я створив монобанку, збір на нову камеру. Хто захоче зробити мені подарунок на день народження, залишу номер банки ось тут. Всім дуже дякую. Приємного перегляду. Одразу, друзі, хочеться розповісти за ось цей ось чехольчик. Мені він дуже подобається. Це неопреновий чехольчик. Такий, як на кіншинах є. Не знаю, може на нових Сафінах теж є. Але в мене є Safina X Ultralight, і вона в такому тканинному чехлі. Це такий лайт, більше до хевіка, табулярчик. Від чехла я просто балдею. Є чехли там, да, там тубуси такі, ну як пластикові, да. Ну ходить з ним по лісі, десь його залишив там біля дерева, оставив, пішов там, наприклад, там кладку з татом зробили. Пішов на кладку, хтось прийшов, твій тубус забрав. Ну, якби з тубусом не дуже вдобно. А це взяв, відкрив, Сумку чи в торбу положив собі чехольчик і пішов собі гулять, ловити рибку. Фурнітурка дуже гарна, м'якенька. Тут теж все зроблено, два відсіки для першого складу, для другого складу. Ну, зроблено прям супер. Ходити з таким вдобно в машині не так, ну, не так можна чимось вдарити, бо кладеш його там в багажник, чимось можеш придавити, хруснув, коротше, ну, неприємно. А так, ну, досить приємно. Це супер. Ну що, дістаємо його, цього красеня. Я ще навіть, я ще навіть не знімав цю лейбочку. Зараз її разом з вами знімемо. Сашко подарував мені ось такий ось мультитул. Незамінима штука на рибалці. Зараз перевіримо його. І все. Вже спінінг не новий. Чим класний чехольчик? Взяв його так клац, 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 крутив і поклав у торбу. І усе. Готово. Ну що, збираємо його. Ось так. Та, ти що? Суперово зроблена Ева в руці, ну, капець як вдобно. Просто неймовірно, блін, вдобно так. Зараз ще катушечку вставимо сюди. Що ще мені дуже подобається? Ось ми його зібрали. І отак от пальчиком дотрагуюсь до бланка. І відчуваю, як саму ручку, де тримаю, таке, знаєте, як п'єзоелементом по пальцям б'ють. Тому чуєчка в нього мусить бути, ну, просто шикарна. Фортранчик буде у нас такою ось катушечкою. Це Daiwa Exceller. Новенький. Чотирьохтисячка. Ручка вкручується в головну пару. Ось так ось. Пушка. Шнурик стоїть нуль вісім джигінг Яматої. Досить міцний, досить склизький. Шнурок гарний. Це немаловажно, щоб був гарний шнурочок. Що ще хотів сказати за палицю. Зроблено досить елегантно. Немає, продивився, немає до чого. Все зроблено, ну, будь здоров.
Ось, ось тут ось покажу зараз. Соєдиняються спінінги, немає ебоксидки, як ото намотають кільця. Примотують кільця до бланку. Ось бачите, як кільця примотані. Ебоксидочка там, ліска, а де стик самого спінінга двох кінчиків, немає такої ебоксидки звичної, як на інших спінінгах. Тут зроблена така карбонова вставочка, досить тоненька. Ну, буде цікаво якось. Щось незвичне. Будемо встановлювати катушку. Тут верхня закруточка на бланку. І прикручуємо катушечку. Ну ось, майже зібрано. Баланс спінінга з катушкою ось на такому рівні. І це чотирьохтисячка. Палицю ми вже зібрали, друзі. Металевий повідець поставив, бо може бути щука непогана. І почнемо одразу з дванадцяти грамчиків. Зараз покажу, як буде прогибатися бланк під дванадцятьма грамами. Ось так ось прогибається бланк на дванадцяти грамах. Ну, все видно. дванадцять грамів, досить видно все. Ну що, друзі, будемо одягати заброди, ставати десь там і робити перший закид. Вже, друзі, в забродах ми. Зараз підемо робити перший закид. Ще спробуємо потім сходити на кладочку. Но води дуже багато, напевно, можу й не дійти туди. Костюма немає забродного. Тому будемо якось так викручуватись. Що, пішліть робити перший закид. дванадцять грамчиків. Шнурик сухенький, тому не будемо рахувати скільки. У, полетіло. Ну, для сухенького шнурика досить далеченько полетіло. Подивимось на чуєчку. Так, все видно. дванадцять грамчиків. Чітко чую в руку, як відбивається. Я думав, що дванадцять буде зовсім не чути. Все досить гарно видно, чутно. Зараз спробую, спробую вам показати, як відбивається кінчик. Пуц впало. Пуц впало. Пуц впало. Досить все видно. Так, другий закид, шнурик вже мокренький, зараз увалимо. Тю!
І зараз впаде, порахуємо, на скільки метрів ми змогли його закинути. Так, впало. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. шістдесят сім обертів я зробив. Зараз порахуємо, скільки це. Так, шістдесят сім множимо на нуль точка вісім. Бо один оберт катушки це вісімдесят сантиметрів. Получається п'ятдесят, майже п'ятдесят чотири метри. Непогано для дванадцяти грамів, як гадаєте. Спробуємо інші, іншу вагу, чотирнадцять. Ось так ось прогибається бланк на чотирнадцяти грамах. Це вже у нас чотирнадцять грамчиків і закид. Полетіло. Ну, теж непогано. Зараз подивимось, як буде грати бланк. Ну, воно ще не впало. О, впало. Якщо було видно на дванадцяти грамах, то на чотирнадцяти вже набагато краще. Зробимо, зробимо проводочку. А може когось піймаємо. Ось так ось прогибається бланк на шістнадцяти грамах. Досить все гарно видно. шістнадцять грамчиків. Зараз спробуємо та порахуємо, як далеко закину ним. Зараз впаде. Так, впало. І один, два, три, чотири, п'ять.
сімдесят два оберти я зробив. Зараз порахуємо. У нас стареньке. сімдесят два помножимо на нуль точка вісім. п'ятдесят сім метрів. Непогано. Ну, чим важча вага, тим далі воно буде летіти. Наступний раз порахуємо вже на двадцяти двох грамах. Ось так ось прогибається бланк на вісімнадцяти грамах. Шикарно. Вже вісімнадцять грамчиків. Полетіло. Зараз покажу, як буде грати бланк. Зараз воно впаде. Впало. І робимо проводку. Буц, впало. Ну, все гарно видно. Камерою, напевно, це не передати. Досить так. Навіть відчуваєш, що як в палицю відбивається, який ґрунт на дні. Там зараз мул. Ще й з листям. Досить гарно все видно. Оце ось двадцять грамів. Оце ось так ось прогибається бланк на двадцяти грамах. Ось це ось двадцять грамчиків. Досить гачок великий і силіконіна велика. Така, ну зараз закинемо. Полетіло. Взагалі легко шмалять. Прямо легко. І ще далі полетіло, ніж шістнадцять грамчиків. Чим більша вага, тим, тим більш чутливіший. Але з дванадцяти грамів досить легко, досить все видно. Тому з дванадцяти грамів в мене просто менше грузиків немає, щоб поставити. Ну, дванадцять грамів шикарно все видно. На двадцяти, ну самі розумієте. Чим більше, тим краще. Видно, але все видно. Оце вже двадцять два грами. Оце ось так гнеться бланк. Досить цікаво. двадцять два грама. Зараз закинемо. Покажу, як воно відбивається від дна. І порахуємо на другому закиді.
Впало. Ну, досить все гарно видно. Дуже гарно. Птички полетіли. Другий закид і зараз порахуємо. Впало. Чекаємо, поки впаде, і будемо вимотувати. Впало. один, два, три, чотири, п'ять, шість. вісімдесят чотири оберта я зробив. Порахуємо. Так, вісімдесят чотири помножити на нуль точка вісім. Це у нас буде шістдесят сім метрів. Ну, непогано. А ось це вже двадцять чотири грамчика. Ось так ось його прогибають. О, чуть не забув, двадцять чотири грамчики. Зараз полетить, потім буде двадцять вісім. Полетіло. М, ще далі, ще далі кидає. І це я ще трошки бережно, бо це перший раз з ним. Коли вже трошки до нього привикну, тоді буду шмаляти ще далі. Ну, все гарно видно. Якщо видно на дванадцяти, то на двадцяти чотирьох це просто пісня. Все видно. Ну, водичка вже досить холодненька, ножки так замерзають. Ну що, двадцять вісім грамчиків, силіконіна, гачок, повідець. Зараз буде закид. А ну-ка. У, та легко взагалі. Він навіть не почувствував цього. Ну, легко можна двадцятьма восьми грамами працювати.
Як розуміється, все краще видно і якби далі кидаєш. Ну, взагалі двадцять вісім він не почувствував його. У бланк так зроблений, що його, ну, не розтіліпати. Не, не, нема такого ковбаси. Хоча чуєчка в нього, ну, досить гарна. Он пальчиком б'ю, а кінчик он грає. Ну, супер. Зараз підемо до кладочки, спробуємо пролізти туди. Або десь рядом постояти покидати. Треба ж нам рибку піймати, обрибить цю палицю. Пошукаємо рибку. Водичка досить холодна. Ніжки вже так, я скажу вам, колом стали. Но ми не здаємося, а йдемо. Опа! Ух ти, аби не втонуть. Там он, бачу, місце, хтось був, рибачив. Зараз пройдемо та спробуємо, скільки ми зможемо пройти. Да, був би, звісно, костюм з неопрену. Було б набагато легше. Но маємо те, що маємо. Якби сюди ще дойду, напевно. А ось далі вже капець. Потихеньку, помаленьку станемо, покидаємо. От аби води не набрати, то додому, блін, не бігти. А додому отсюда далеко. Так, ну, значить, дійшли. Значить, дійшли, зараз спробуємо. Щось, щось, напевно, або чіпилося, бо не знаю. Що це там таке? Ну, корчик невеличкий. Сьогодні щось немає тут рибки, тому підемо на берег, перейдемо на інше місце. На води ще більше дали. Капець. Є де присісти тут, на цьому місці. Ми колись тут з кумом на фідера рибачили. Зараз перекусимо ось таким ось пиріжечком та підемо далі шукати рибку. Трішки вам новорічного настрою. <laughs> Нехай рибка клює. Незабаром новий рік, снігу немає, криги немає. Ну, якось так.
Ми вже перекусили, тому можемо спробувати інше місце піймати кого-небудь на цю палицю сьогодні. Так то ми обов'язково щось піймаємо. Ух ти, чуть не впав. Но хочеться піймати сьогодні. Зараз спробуємо тут. Можливо, тут хтось є.
Нарешті, друзі, перейшов ще на друге місце. Нарешті побачив внятну покльовку, тільки динь і нікого. Або щось є, або трава. Ну, покльовка була. Це явно була покльовка. Зараз спробуємо ще в ту сторону кинути. Так, це трава. Змінив гамблера. Зараз ще два-три рази кину в ту точку. Якщо буде тичок, то добре. Якщо ні, поставимо приманочку поменше та спробуємо піймати її. Хто це там у нас тикнув? Ще зараз одне місце це перевіримо останнє. Колись тут клювали дуже непогані такі кавунчики. По сімсот, по вісімсот грам. Води багато, течію бачу, товкають сильно. Ну, зараз спробуємо піймати когось. Ну, один тичок вже заробили. Спробуємо зараз тут щось піймати. Течія дуже сильна. Зараз кидаю двадцять грамчиків і течія їх попросту зносить. Настільки потужна течія. Ну тут то теж був таке схоже на тичок, але незрозуміло. Риби та нема. Нам же потрібно рибу піймати. Бачите, як горне. Це двадцять грамчиків. Обкидав, друзі, дуже ретельно. Різні приманки робив, різні місця. Взагалі нема результату. Один тичок тільки, і другий раз рибку стягнуло. Ну, то не зрозуміло було, що то стягнуло, ну поки що рибки нема. Ну що, друзі, будемо завершувати огляд на палицю. Що я можу про неї сказати? Палиця вогонь. Зроблена супер просто. Нема ніяких таких лишніх деталей, десь щось там недороблено. Все зроблено супер. І я зрозумів, коли покидав різні те ваги, зрозумів, чому не написаний на неї мінімальний тест. Максимальний є двадцять вісім, а мінімального нема. Тому що ось зараз пальцем б'ю по бланку, І видно, як кінчик грає. Ну, видно, як мінімальна вага буде. І видно, що навіть поставить, якщо туди шість грамів, вісім або десять, то буде все так само видно непогано. І, а друге, що мені сподобалось, що його не можна отак от розтрусити, що він як ковбаса буде ото тіліпатися. Тіліпатися, як незрозуміло що. Що він так чітко, струнко, клац і став на місце. І все одразу видно. Дякую своєму старшому брату за такий подарунок. З днем народження тебе, Серега. Хто бажає долучитися до збору на новеньку камеру, щоб були красивіші відео, фільми, залишу монобанку, посилання тут, в коментарях та під відео. Кому цікаво, підписуйтесь, ставляйте вподобайки. До наступних цікавих відео. Па-па!